По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, на-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом.
Коля, кажи всім привіт, ти підтримуєш наш рух?
Звичайно, привіт.
Раді бачити.
Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас.
Толя, пару слов. Чому ми тут всі зібралися?
Сьогодні вся прогресивна громадськість Вінниччини, молоді хлопці, оці, які зібралися, пожертвували своїм вихідним, своїм часом і коштами на пальне, приїхали для того, щоб висловити свою підтримку одному із законопроектів сорок два двадцять три, який говорить про те, що рядовий громадянин України може за невеликі кошти придбати за кордоном авто, а не придбавати наші кубки металобрухту за п'ять-шість тисяч доларів і давати цим заробити нашим олігархам-баригам. Тому ми просимо всіх, ми, громадські активісти, Дорожній контроль Вінниця, Дорожній контроль Європа, Люстраційний комітет Вінниччини, автомобілісти Вінниччини, доєднатися всіх українців свідомих до наших акцій, які будуть продовжувати зараз в масштабах України до тої пори, доки не буде прийняте адекватне чинне законодавство.
Дякую.
Тому ми просимо всіх, слава Україні!
Слава героям, слава.
Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас тут просто кинули, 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 знаєш, нас тут просто кинули, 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 а знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули.
Також хочу вам повідомити, що це ми підтримуємо організацію «Авто Євросила».
А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули.